Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. І знову наші журналісти будуть радувати своїх телеглядачів своїми цікавими сюжетами. Отже, дивіться у сьогоднішньому випуску. Іграшка чи жива істота? Декілька хвилин в іншій реальності. Прототипи казкових героїв. Мало хто не любить домашніх тварин – котиків, цуценяток, хомячків тощо, адже вони приносять затишок у нашу оселю. Щоправда, не завжди ставлення хазяїна до своєї тваринки виявляється гуманним. Проблему досліджувала Христина Перкова.
Усім відомо, що собака – товариш людини. Ці істоти відрізняються особливою відданістю, вірністю та дружелюбністю. Але останнім часом призначення четвероногих дещо змінилось. Особливо у вищому світі, де селебріті скупують собак як аксесуар для чергового виходу на червону доріжку. Звичайні люди також не хочуть відставати від моди, тому зараз на вулицях досить часто можна зустріти хазяїв, що вигулюють своїх брендових тваринок. Йоркширські тер'єри, померанські шпіци та шицу. Ці породи є найпопулярнішими серед прихильників декоративних собак. На жаль, з придбанням кожної породистої собаки безхатніх тварин менше не стає. Але все ж існують люди, які піклуються про таких собак. Саме вони відкривають притулки, яких зараз дуже мало. Ми завітали до одного із таких київських притулків, в якому налічується вже біля тисячі собак.
У нас в основном собаки беспородные, выброшенные, никому не нужные. Этих собак нам приносят под двери нашего приюта, бросают, привязывают к забору, оставляют голодных, худых и больных. И нам ничего не остается, забирать этих собак, лечить, откармливать.
Щодня ми зустрічаємо десятки безхатніх собак, яких навіть не помічаємо. Але ж вони, як і інші тварини, потребують їжі, притулку та зовсім трохи любові. І повірте, не обов'язково платити декілька сот доларів, аби завести друга. Достатньо просто вийти на вулицю.
Та все ж, якщо ви вирішили купити брендову собачку, не забувайте, що це не іграшка, а теж жива істота, яка потребує вашої уваги, тепла та турботи. Христина Перкова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
В комп'ютерні ігри грають для того, щоб відволіктися від буденності, бодай на трохи потрапити у віртуальний світ і відчути себе справжнім героєм. Про те, як розвивалися комп'ютерні ігри та наскільки вони популярні зараз, дивіться далі.
Часи змінюються, і вчорашні діти вже не бігають на вулиці, граючи в козаків-розбійників. У них інші інтереси і бажання. Але пристрасть до фантазії пригод все ще не покидає вже дорослих хлопчиків і дівчаток. І один із варіантів, де її можна реалізувати, це комп'ютерні ігри.
Історія комп'ютерних ігор охоплює 5 десятиліть. Частиною попкультури вони стали наприкінці 1970-х. Перші примітивні комп'ютерні ігри були розроблені в 1950-х і 1960-х роках. У 1952 році з'явилась програма «Ого», що імітує гру хрестики-нулики, створена Дугласом як частина його докторської дисертації в Кембриджському університеті. У 1958 році Уільям Хіггінботам, що допоміг будувати першу ядерну бомбу, у Брукхейвенській національній лабораторії для розваги відвідувачів створив теніс for Two. У 1962 році Стів Рассел розробив гру Space War для міні-комп'ютерів PDP-1. Ця гра швидко поширилася по всіх університетах США. У 1967 році Ральф Байер, який пізніше став відомий як король відеоігр, створив гру «Пінг-понг», схожу на теніс для двох. Розробка ігрових автоматів в 1970-х роках привела до золотого століття аркад. Одна з найвідоміших ігор того часу – «Понг». Тож ми вирішили дізнатися, яким іграм надає перевагу сучасна молодь.
Стрелялки в основном. Я играю только в свободное время, когда у меня есть, потому что как бы учеба, надо уделять побольше времени.
Много очень люблю компьютерных игр, особенно стиль хоррор. Мне очень нравятся игры, таких как Assassin's Creed.
Мне больше всего нравится в играх это сам сюжет и тем, что можно как бы вместе с компанией сыграть и просто отдохнуть.
В основном онлайн-игры, такие как покер, или же спортивные, например, футбол или баскетбол. Просто приятно прийти домой после напряженного дня, учебы или работы, свесить ноги на кровать или просто поставить их где-то под компьютерный стол и отдохнуть.
Это компьютерный симулятор футбола.
Время от времени Counter-Strike снимает напряжение.
Та чи є корисним постійне перебування молоді у віртуальному світі і чи не зашкоджує це реальному життю?
Раньше я любила играть в компьютерные игры, но, к сожалению, разлюбила их после того, как мой муж периодически в них стал играть, особенно на выходных днях. Он с утра до вечера сидит и играет в танки онлайн.
Кожному час від часу потрібно відчути себе в іншій ролі. Ігри, як ніщо інше, допомагають відчути себе героєм. Ти можеш стати відважним лицарем, крутим мафіозі або видатним футболістом. Але не слід забувати про те, що справжнє життя проходить за межами екрану. Олександра Шекера, Анастасія Осіпова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Казки бувають сумні і обнадійливі, їх читають дорослі і діти. Будуть змінюватися епохи, йти у вічність одні митці, народжуватись інші, але казки будуть жити. Чому? Відповідь на це питання дивіться в наступному сюжеті.
В дитинстві ми читали казки. Вони виховували в нас добро, щирість та любов до ближнього. Казка – це неначе другий світ, світ пригод та фантастики. Вона виховує те глибоке, моральне та людське, без чого неможливий розвиток людини. Казкові герої стали для дітей кумирами, втіленням добра, могутності та надприродньої сили.
Сказка появляется, скорее всего, очень рано в сознании человеческом. Сказка в какой-то степени, наверное, вычленяется из мифа, но есть сразу кардинальная разница между тем и другим, и то, и другое человечеству необходимо. Нерассказанная вовремя сказка может привести к самым плачевным последствиям для сознания человека, для его жизни, для его судьбы.
Але не всім відомо, що майже в кожного з цих казкових героїв був прототип. Розпочинає наш топ-3 не таких вже й вигаданих героїв Жак Булемарт, прототип Дуремара з казки Олексія Толстого «Буратіно». Він жив наприкінці 19 століття в Москві. Цей чоловік був об'єктом для анекдотів, так як використовував метод лікування п'явками і демонстрував лікувальну дію на собі.
Помогут вот эти козявочки, мои дорогие, мои дорогие, весьма дорогие пиявочки.
Білосніжка теж лишила свій слід в історії. Звали її Маргарет фон Вальдек, чия доля була більш трагічною, ніж у її казкового прототипу. Її матір померла, батько одружився вдруге. В цій історії було і кохання, і переховування в лісі, і допомога сільських хлопчиків, які увійшли у казку у вигляді гномів. Ось тільки отруєного яблука не було. Свою справу зробила настоянка цикути. Втім, мачуха не залишилась без покарання і померла в тюрмі. Інша казка «Синя борода» розповідає про чоловіка, який вбивав своїх дружин, а їх в нього було аж 7. Але історія суперечить казці, так як прототипом синьої бороди був французький вельможа, соратник Жанни Дарк Жиль де Ре. Він жив в період Столітньої війни. Жиль де Ре займався алхімічними дослідами, які вважались протизаконними. Його заарештували і приговорили до страти на вогнищі. Але в 1992 році французькі вчені добилися історичної справедливості. Було організовано новий післясмертний суд в Сенаті Французької Республіки. Коли передивилися документи з архіву інквізиції, то прийшли до висновку, що маршала де Ре треба виправдати.
Скажите, какая ваша любимая сказка?
Ну, моя любимая сказка «Буратино».
Білосніжка та семеро гномів.
Фарбований лис. Золушка.
Ким бути, людина вирішує ще в дитинстві, коли закладається розуміння таких речей, як добро і зло. Тож казка – це інструмент для виховання та навчання дітей, навіть якщо вони побудовані на таких трагічних і сумних історіях. Ольга Ботова, Анна Сергієнко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Знаючи реальні історії вигаданих героїв, казки сприймаються дещо інакше. Ну то що, головне, що вони живуть і житимуть рівно стільки, скільки людина матиме у них потребу. Ну а на сьогодні це всі сюжети. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. До наступних зустрічей.